І40 в продажі. Плюси. Майже максимальна комплектація, тільки нема шкіри. Машинка ціла, в підкрасі заднє крило, резина зима нова. Тачка обслужена до 2,5 тисяч доларів. Майже на сотку гривень, більше, ніж на сотку гривень. Величезний багажник. Ну, розмір, я вам скажу, інсігнії. Елант, ой, ні, Елантра ні, це Соната. Це поїду бензина візьму для генератора. Безключовий. Он все є. Зеркала складаються, електросидіння, датчик світла дождя, противотуманний, мультируль, великий монітор з камерою, підігріви, старт-стопи, парктронік відключаємий. Друзі, ціна, як завжди, найнижча в Україні у дяді Сережі. 9400 торг на каву буде. Стан машини просто супер. А розхід вообще, ну, по трасі 5,5, не більше, якщо буде там 120 їхати.